Google міг би заплатити мені за цю рекламу, умовно, але відповідаю на питання, який тип відповідності для пошукових рекламних кампаній краще забезпечує високу рентабельність: фразовий тип відповідності чи широкий? Для тих, хто не знає, в чому різниця, треба, скоріше всього, вам погуглити. Я не буду займати це відео роз'ясненням, в чому між ними різниця, але залежить від стратегії ставок, яку ви використовуєте. Якщо ви користуєтесь максимум кліків або руч... призна... призначенням ціни за клік вручну, то, скоріше всього, для вас вихід – це точний або широкий тип відповідності. Якщо ж ви хочете масштабуватися і переходити на зовсім новий рівень, в принципі, росту вашого рекламного кабінету, тут би вставилась реклама Гугла, <laughs> але Google мені за це не заплатив, то краще переходити на широкий тип відповідності. Це буде загальний тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, і на це є декілька причин. Перша причина – це те, що Google сам нас заставить це зробити нативно чи примусово, все рівно він нас до цього підведе, недаром в нього з'явилося налаштування по типу включити широкий тип відповідності, з'явилися такі статуси, як обмежено обсягом пошуку, обмежено розміром ставки та інша оця історія. По-друга причина – це в тому, що дійсно більшість пошукових запитів, вони зараз дуже довгохвості. Тобто пошуковий запит може включати три, чотири, п'ять, шість і більше ключових слів. Більшість запитів вводиться один раз і більше не повторюється. Зараз іде тренд за дуже специфічними пошуковими запитами і, на жаль, ні фразовий, ні точний тип відповідності не зможе їх захопити. Тому, якби хочеться нам чи не хочеться, а переходити на зовсім інший рівень доведеться. Як би це там боляче для когось не звучало, і так, на автоматичній стратегії максимум конверсії, цільова рентабельність, тобто максимальна цінність обмеження чи без обмеження, вона дійсно дає кращу рентабельність саме на широкому типу відповідності.